В Росії є окремий род військ, це інформаційні війська. Там Russia Today, Соловйов, всі інші. Це полковники, майори і всі інші в структурі, значить, військовій структурі. У них є під це величезні бюджети. Добре, що вони дуже класно вміють освоювати ці бюджети і до виконавців доходить не так багато, як спочатку виділено. Це для нас добре, тому що це значить, що це менший вплив, чим він міг би бути. Але вони підходять до цього дуже системно. Завдяки системному підходу Росія протягом там 30 років сформувала потужний вплив як на істеблішмент, наприклад, європейський, так і на виборця європейського. В Росії та виборів нема, ми це розуміємо, да? А в Європі є вибори, в Америці є вибори. І тому вони дуже добре розуміють, що потрібно через різні інформаційні канали впливати на, в першу чергу, виборця.